Лариса Денисенко. Псяки-усміхаки, любляки, відчайдухи, жаднюги, вередуни, впертюхи. Дещо про цуциків і людей. Чому ти хочеш собаку, а не котика, хом'яка, папужку, шаншилу чи рибку? Хочу цуцика, хочу собачку, хочу маленького собачку. Ну купіть, будь ласка, я добре вчитимусь, я буду чемна. Я все для вас робитиму. Хочу, хочу, хочу цуцика. А, а. Упізнаєш у цій репліці себе? Але чому тобі захотілося саме цуценя? Ти в когось побачила собачку, і тобі такого захотілося. Тобі хочеться з кимось гратися. Ти побачила класний мультик або кіно, прочитала книжку, і там був собака твоєї мрії. Ти хочеш, щоби тобі заздрили. О, в неї такий модний, крутезний, дорогезний собака. Хочеш завести собі справжнього друга, який тебе розумітиме? Тобі нудно, і ти хочеш, щоби хтось тебе розважав. Тобі недостатньо уваги батьків, у тебе мало друзів, ти почуваєшся самотньо. Ти хочеш когось весь час носити на руках, перевдягати, зачісувати, цілувати. Ти хочеш про когось піклуватися. Ти просто сильно любиш собак і хочеш гуляти, гладити, бавитися з усіма зустрічними песиками. Тобі мариться, що в тебе є пес, справжній друг, і ви одне одного любите. Ти весь час хочеш забрати додому якогось собачку безхатченка і постійно таки годуєш. Поміркуй щодо цього переліку запитань. Він довжелезний, але важливий, бо важливо зрозуміти свої мрії та вчинки.